Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 6 глава, з 24 по 30 вірш. Горе ж вам багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити, так само бо й з ложними пророками поводилися батьки їхні. А вам, що слухаєте, кажу, любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять. Благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе одну щоку, підстав і другу, хто ж бере в тебе свиту, не борони і одежі, дай кожному, хто тебе просить, хто бере щось твоє, не допоминайся. Сьогодні Ісус говорить нагірну проповідь нам. Ісус звертається з певним попередженням, Його заклик «Горе вам». Найперше є звернення до усіх багатих, до тих, хто живе в достатку і є ситим, до всіх тих, хто радіє і має славу і пошану. Цим попередженням Ісус привертає увагу людини до об'єктивного і належного трактування цих дарів та досягнень, які з однієї сторони можуть служити спасінню людини, а з іншої сторони можуть стати великою перешкодою особистої гордості, егоїстичного комфорту та відділити від потреби Бога і служіння ближньому. Господь нам дає для того, щоб ми могли ділитися з іншими, щоб ми могли цим Його прославити. Всі речі, які Він нам дає, то для нашого спасіння, але ми маємо так їх використати, щоб ми могли спастися. Також Ісус говорить в 27 вірші: «А вам, що слухаєте, каже, любіть ворогів ваші, добро чиніть тим, які вас ненавидять». Сьогодні нам Христос нагадує, що ми любили тих людей, які, можливо, і нас не люблять, наших ворогів, що ми добро їм чинили. Найперше, якщо ми будемо робити їм добро, їхнє серце може перемінитися. Вони побачать у нашому житті Христа і також можуть навернутися. Господи, я Тебе сьогодні хочу попросити, щоб Ти дав мені добре серце, щоб я могла любити тих, які мені роблять прикрість, щоб я могла нести добру новину їм, щоб вони могли також спастися. Амінь.